Вітаю вас! Відео на українській мові. Чому? Тому що для українців. І будемо говорити з вами про вступ України в євроспільноту і НАТО. Що відомо на цей, так сказати, момент? І що дійсно у нас відбувається? Відбувається наступне. Да, скоріш за все, дуже велика ймовірність. Зразу говорю, це така інформація, сказати, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Восени на саміті Євроспільноти Україна отримає офіційне запрошення стати членом Євроспільноти. Це буде надавати їй можливість почати процес перемовин з усіма членами Євроспільноти про вступ України в Євроспільноту. Щоб ви трішки зрозуміли, згідно всіх там їхніх документів, стандартів, статутів, Україна повинна відповідати копенгагенським вимогам. Це да, не заперечую. Тим паче, що ми оце домашнє завдання все виконали, дуже добре виконали. Там є деякі е, закони, які, ну, все рівно ми приймемо. Там яка ситуація? Е, дійсно, ці частини необхідних законів ми, ну, за рік, за два приймемо однозначно. Однозначно. І це якби не заважає нам вести перемовини про вступ в Євроспільноту. Чому не заважає? Тому що перемовини – це саме складне. Розумієте, яка ситуація? Згідно, ну, якби статуту Євроспільноти, всі члени Євроспільноти повинні погодитись на вступ України в Євроспільноту. І от це може зайняти час. Може, може. Розумієте, яка ситуація? Е, фактично з кожною країною ми будемо вести перемовини. Ну, для цього існує Міністерство закордонних справ. Там, звичайно, з деякими країнами буде легше. Ну, поговорили, ура, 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 ура! Вони підписали, ну, як би сказати, перше, ну, там, дивіться, теж така ситуація. В деяких країнах, ну, достатньо, як би сказати, рішення парламенту. Або рішення від президента, прем'єра, е, Міністерства закордонних справ. В деяких країнах це достатньо, ну, от, ми згодні все. Деякі складніше. Можливо, прийдеться навіть референдум десь проводити, тому що в різних країнах там є різні нюанси. Але в будь-якому випадку, що значить перемовини? Ну, дивіться, фактично кожна країна Євроспільноти розуміє, що приймаючи нового члена, <clears throat> вона бере на себе деякі зобов'язання. Так само, як і Україна бере також. І от необхідно, щоб під час цих прямих перемовин, ну, якби зняти питання, домовитись, умовити і так далі. Ну, ви, звичайно, скажете, Угорщина проти, так не заперечую. З Угорщиною буде складно, але от я вам скажу, знаєте, от з Угорщиною, скоріш за все, ми знайдемо спільну мову. Чому? Тому що там оці всі складності, як би сказати, видно.
Їх можна врегулювати. Ну, врегулювати, це дивіться, щоб ви зрозуміли, у нас прийняли закон про національні меншини. Якщо його запустять, а він європейський, то фактично всі претензії Угорщини знімуть. Не дивуйтесь, абсолютно все. Так що тут проще. Гірше там, де на сьогоднішній момент ми не знаємо, які до нас претензії. Оце гірше. А таке є. Вони, вони появ... Навіть на сьогоднішній момент навіть ну, не я, не вам, Міністерство закордонних справ нічого не скаже. Тому що поки перемовини не, перемовини не почались, ну, є якісь там таке щось. А, а почались, сіли і тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, да. Це є така бяка. І тому, і тому, да, дійсно, може затягнутися. Ну, дивіться, наші фахівці з Міністерства закордонних справ вважають, що, вони, як говорять, до п'яти років, або, скажімо, на термін до п'яти. Тобто вони прикидують як, що да, є термін, поки ми там приймемо це, є термін перемовини, і тому от вони цілком реалістично прикидують, що, ну давайте так скажемо, в дві тисячі двадцять сьомому, ем, ну, ну двадцять шостому це дуже оптимістично, Україну приймуть євроспільноту. Ну або в дві тисячі тридцятому. <laughs> Ви ж розумієте. І це абсолютно реально. Абсолютно. Там єдине, що, скоріш за все, буде, і це якраз теж обговорюють в євроспільноті, що там будуть так званий перехідний період, як в Румунії, де буде частина вимог до України, яку будуть виконувати вже будуть члени євроспільноти, і, відповідно, Україна не буде повноцінним членом євроспільноти. Тобто, фактично, нам дадуть ще десять років після вступу в євроспільноту, що ми привели свої становище, тобто зробили Україну такою, як потрібно, ну от за десять років. І тоді будемо повноправні члени, будемо мати доступ до всіх шенгенів, женгенів, е, е, відносно євро. Дивіться, е, вступ в євроспільноту не вимагає переходити на євро. Не вимагає. Можемо перейти, можемо не перейти. Але, знов-таки, перейти на євро це не так швидко. Там, навіть якщо ми вступимо в євроспільноту, перехід на євро – це окремі перемовини. Окремі, щоб ви зрозуміли. Тому це не так швидко, навіть якщо ми захочемо, то це затягнеться знов-таки на ті ж самі десять років. Але так, дійсно, ми стаємо членом євроспільноти і... Е, дива! От знаєте, просипаєтесь вранку, дивитесь в вікно. А, Європа! А!
Відкриваєте холодильник. Європа! Включаєте телевізор або що там комп'ютер. Європа! О, фонарі! Жартую, звичайно. Але дійсно, Україну велика, тобто на сьогоднішній момент ймовірність того, що Україну приймуть євроспільноту, дуже-дуже велика, тому що всі основні гравці євроспільноти, я говорю, Угорщина не звертайте увагу. За! А це дуже важливо, тому що був такий момент, коли, от, ну, скажімо, основні гравці були проти. <laughs> Знаєте, як, ні, вони так, пауза, пауза, а зараз вони за. І це дуже-дуже принципово. Тому що розумієте, що значить основні гравці? Ті, що гроші дають, гроші. А вони основні. Тому що Україна, як ви розумієте, буде дотована, а не та, яка платить. Ви зрозуміли, да. А тепер відносно НАТО. Ну, з НАТО складніше. Дивіться, скоріш за все, от те, що дійсно у нас, як сказати, я вже не пам'ятаю, сказав, що Україна отримає алгоритм, а, Резніков, по-моєму, сказав, алгоритм вступу в НАТО. Да, це, скоріш за все, дуже велика ймовірність, що ми отримаємо алгоритм. Не запрошення вступити в НАТО. Дві великі різниці, розумієте? Якщо є розповім, то вже запрошення, тобто ми вже зможемо почати пере, ну, перемовини про вступ. То тут трішки не так. Тут алгоритм, тобто запрошення вступ, там якби трошки в сторінці. Да, скоріш за все, в нас буде така ситуація. Поки ми не переможемо, відповідно, Росію, ну, такого, як, скажімо, вступу до НАТО не буде. Да, буде деяка співпраця. То, що називають ізраїльський варіант, а як хочете називайте його. Коли мається на увазі, є угода між НАТО і Україною, Україна отримує зброю, проводить переозброєння, перена... тобто фактично українська армія стає е, армією стандартів НАТО. Це факт. І якраз стає під час е, війни, тобто, скажімо, бойової такої підготовці. Так. І фактично, ну, скажімо, поки ми воюємо, ми переходимо на стандарти НАТО, воюємо, да, нам НАТО допомагає, максимально допомагає, ми перемагаємо, і от тоді, лише тоді, дійсно, офіційно нас запрошують в НАТО. Знов таки, хочу звернути вашу увагу, там та ж сама ситуація. Всі члени НАТО повинні дати згоду. Звертаю вашу увагу. Так що тоді почнуться знову перемовини з членами НАТО про вступ України в НАТО. Ох, це теж може затягнутися. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, дивіться, ці всі перемовини, вони дійсно дуже бюрократичні. Навіть якщо от немає якихось суттєвих заперечень, там можуть бути поточні заперечення. Буває. Бувають якісь заперечення дуже дивні, але їх приходиться вирішити. Бувають заперечення, коли заклинюємо назві. Не дивуйтесь, не дивуйтесь. Е, може заклинювати десь якісь заперечення відносно е, якихось, історико-політичних подій. Да, таке теж буває, коли, ну, скажімо так, будемо щось там не згадувати, десь згадувати, так далі. Таке теж ситуація. Так що, скоріш за все, в євроспільноту ми вступимо значно швидше, ніж в НАТО, але і туди, і туди точно вступимо. Так що, якщо хтось там в Росії, або, скажімо, в Російській Федерації думає, що Україна не буде членом НАТО, ой, помиляється. Так само, як помиляється, що Україна не буде членом євроспільноти. А що буде Росія? Та пісь його знає. Хай розвалюється. Нам не жалко.